Всім привіт! Оглянемо велосипед Ardis Peppe з 20 колесами на зріст від 115 см. В такому білому кольорі зараз зробимо огляд. Уточнюйте варіації кольорів на нашому сайті у наших менеджерів. Цей велосипед, як ми бачимо, з алюмінієвою рамою на 115 см зросту, дуже якісний, не ржавіє, покрасочка шикарна, комплект ідеальний, є і ось такі бокові колеса, задня зірочка Free Wheel, тобто назад крутимо педалі. Це робиться для того, щоб дитина призвичаїлась до дорослого велосипеда з малечі, так як на всіх велосипедах більш сучасних вже йде така система. Задня зірочка Free Wheel, тобто тріскачка. Подвійні обода на колесах, хороші покришки, крила в комплекті, сідушка якісна, швидко підіймається, регулюється сідушка під дитинку. Можна, як ми бачимо, і на виріст взяти велосипед, наприклад, на 110 см. Він достатньо невеличкий і плюс дуже добре він буде в експлуатації, так як дуже якісний велосипед. У нас каретка на промисловому підшипничку, педальки в комплекті і тормоза на рулю. Ось ми бачимо, можна ручку підвести ближче. Велосипед класний, в Києві в магазині у нас знаходиться. Також можна подивитися різні варіації по кольорах або по моделях. Звертайтесь, дзвоніть, підбираємо велосипеди будь на кого. Всім гарного дня!